Вітаємо з початком робочого тижня. На календарі понеділок, двадцять дев'яте квітня, і ви дивитеся Капрі Ньюз – найактуальніші новини регіону. З вами у студії працює Кристина Касьянова, і сьогодні ми поговоримо про наступне. Уламки розлетілися на сотні метрів. Ліквідація наслідків обстрілу у Добропіллі завершена.
Піротехнічні розрахунки вилучили залишки вибухонебезпечних предметів для подальшого їх знищення. Від головного управління для проведення робіт залучалось дев'ять одиниць техніки та тридцять п'ять чоловік особового складу.
десять кілометрів пішки дев'яностовосьмирічна жінка вийшла з окупованої частини Очеретиного.
Проснулась, а вони стріляють страшне. Яке там просипання. А невістка каже, треба в'їжджати.
У Мирнограді запрацювала автостанція, графік роботи та доступні напрямки.
Автобуси у нас курсують за різними напрямками, тобто можна доїхати і до Дніпра, в іншу сторону, до Слов'янська.
Де Те Пе, пожежі та наркотики. Оперативна ситуація у Покровському районі за минулі вихідні.
Міцубісі перекинувся. В результаті Д Т П загинуло двоє чоловіків віком тридцять один та тридцять два роки.
Добропільчани оговтуються від останнього ворожого обстрілу. Благодійники видали постраждалим будматеріали.
З переляку всі біжать, ніхто толком нічого не пойме, у всіх істерика.
З нагоди дня народження мешканці Покровська оцінили роботу та привітали начальника Покровської М В А.
А у нього сьогодні день народження. Чого б, чого б ви хотіли?
Ну і що? Ну і що? Нічого, нічого.
Чого б ви хотіли побажати?
То, що нам, то і їм.
Розпочати наш інформаційний випуск пропонуємо з оперативної ситуації на Донеччині за минулу добу.
Ворог завдав по області дві тисячі триста двадцять п'ять ударів. Поліція задокументувала воєнні злочини Р Ф. Окупаційні війська обстріляли сім населених пунктів: міста Красногорівка, Курахове, Часів Яр, селище Желанне, села Зелене Поле, Птиче, Тарасівка. Пошкоджено п'ятнадцять цивільних об'єктів, десять житлових будинків, заклади освіти, автомобіль, газопровід, ЛЕП. Керовану авіабомбу У М П Б Д тридцять С М Росія скинула на Птиче, поранила людину, пошкодила чотири приватних будинки. Внаслідок артилерійських обстрілів зазнали травм ще двоє цивільних у Красногорівці та Желанному. З Ер Ес Зе Ве «Смерч» армія Р Ф атакувала Тарасівку, пошкоджено дві приватних оселі, два освітніх заклади, автомобіль, перебито комунікації. У Зеленому полі постраждали три домівки. Поліцією та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження.
Уламки розлетілися на сотні метрів. Ліквідація наслідків обстрілу у Добропіллі завершена. Більш детально розповіли співробітники Де Ес Ен Ес.
двадцять четвертого квітня окупанти завдали декількох ракетних ударів по місту Добропілля. Протягом трьох днів працівники Де Ес Ен Ес ліквідовували наслідки ворожої атаки, адже детонація вибухонебезпечних предметів тривала не одну добу.
Внаслідок влучання виникла пожежа та уламки розлетілись на сотні метрів по прилеглому приватному житловому сектору. Для гасіння пожежі залучався тактичний робот «Магірус», який надав змогу дистанційно здійснювати подачу вогнегасячої речовини, залишаючись на безпечній відстані. На місці події уламком було пошкоджено санітарний автомобіль приданого медичного розрахунку.
Більшість місцевих мешканців у момент прильоту перебували у своїх оселях. Кажуть, до ракетних атак уже звикли, проте кожен раз страшно, як вперше.
А я якраз тільки-тільки з міста приїхала, велосипед поставила. Ну, двері ось єдине. На кухні як загриміло, а так начебто живі-здорові. Ми взагалі ховаємося. Є підвал.
І дим летів чорний. Туди все летіло, я так зрозумів. І потім тут шматки такі були з плити. Тут все побило, і дахи побило.
Рятувальники провели обхід прилеглих територій та провели роз'яснювальну роботу серед населення.
Також піротехнічні розрахунки вилучили залишки вибухонебезпечних предметів для подальшого їх знищення. Від головного управління для проведення робіт залучалось дев'ять одиниць техніки та тридцять п'ять чоловік особового складу.
На сьогоднішній день ліквідація наслідків обстрілу у Добропіллі завершена. Рятувальники нагадують, при виявленні вибухонебезпечного предмета, залишків боєприпасів чи підозрілого предмета негайно телефонуйте за коротким номером сто один.
Увага! Розшукується мешканець селища Шевченко. Мар'яш Володимир Омелянович, тисяча дев'ятсот шістдесят першого року народження. двадцять шостого березня цього року виїхав з селища Шевченка до Покровська і більше не виходив на зв'язок. Тоді чоловік пересувався на авто «Шевроле» темно-синього кольору з номерними знаками А Н дев'ятнадцять сімнадцять О Е. Був одягнений у зимову куртку темно-синього кольору. Дружина Володимира звертається з проханням до всіх мешканців, які знають його місце знаходження, чи бачили чоловіка, звернутися за номером телефону нуль шістдесят шість вісімдесят сім дев'яносто шість триста сімдесят один або до поліції за номером сто два.
десять кілометрів пішки дев'яностовосьмирічна жінка вийшла з окупованої частини Очеретиного, аби врятувати своє життя. Неймовірна історія порятунку просто зараз.
Очеретине під постійним вогнем окупанта. Кожного дня ми розповідаємо про історії порятунку з прифронтових громад, а поліція не втомлюється повторювати, що евакуація рятує життя. десять кілометрів, опираючись на дерев'яну палицю, пройшла дев'яностовосьмирічна жінка, аби вийти з окупованого Очеретиного. Ця історія вражає своїм героїзмом та стійкістю літньої мешканки Донеччини.
Ця історія, яку ви зараз побачите, нікого, напевно, не залишить байдужим. Літня жінка, враховуючи ті складні умови життя, жорстоку війну, яка склалась в Очеретиному, вийшла самотужки з окупованої частини населеного пункту та подолала дистанцію близько десяти кілометрів. Ця бабуся йшла пішки, опираючись просто на звичайну дерев'яну палку. І вже коли її побачили на дорозі військові, посадили цю літню жіночку в автівку, сконтактували з поліцейським екіпажем Білого Янголу, які вивезли її до безпечного місця.
Та там уже усе вверх дном.
Все згоріло.
Там страшне, що робиться.
Подолавши такий шлях, літня жінка не втрачає оптимізму та навіть жартує з поліцейськими.
А скільки вам років?
А ви б дали.
Не знаю. Вісімнадцять.
У тебе дев'яносто вісім.
Зараз бабуся знаходиться в безпеці, за нею доглядають, надають всю необхідну допомогу. Поліцейські вишукують можливість знайти контакти її рідних, щоб бабуся нарешті потрапила до своєї родини.
Літня жінка пригадує, як відважилась вийти з окупованого Очеретиного.
Проснулась, а вони стріляють страшне. Яке там просипання. А невістка каже, треба в'їжджати. Кажу, сину, треба було тікати. І з сином пішов, і невістка.
І з сином.
Утрьох побігли. А мене, а я пішла другою стороною, а вони сюди.
Саме головне, що живі, живі, здорові, цілі, не поранені. Це саме головне.
Та Боже сохрани.
Ця історія евакуації закінчилась, так би мовити, хеппі-ендом. Рідні бабусі також змогли вийти та наразі перебувають у безпечному місці. І скоро сім'я буде разом.
Вони зараз в Константиновці. Оля, Оля в лікарні в Константинівці.
Оля в лікарні.
Да, да, да. Все добре. Документи у них там з собою.
Ну, то вона сидить.
А вас онучка завтра забере.
Дай вам Бог здоров'я, щоб ви живі осталися, Господи.
Пожалуйста.
дев'яносто восьмирічна жінка каже, що ніколи не думала, що війна вдруге прийде до її країни.
Я й ту війну пережила, і цю війну переживаю. І осталася без нічого. Ота війна така не була.
Поліція Донеччини нагадує, евакуюйтесь вчасно, не ризикуйте своїм життям. Гарячі лінії евакуаційних груп. Авдіївський напрямок нуль шістдесят шість п'ятдесят шість дев'ятнадцять сто два. Бахмутський напрямок нуль шістдесят шість п'ятдесят шість п'ятнадцять сто два. Великоновосілківський нуль шістдесят шість п'ятдесят шість одинадцять сто два. Лиманський напрямок нуль шістдесят шість п'ятдесят шість шістнадцять сто два. Мар'янський напрямок нуль шістдесят шість п'ятдесят шість десять сто два. Бережіть себе.
В Україні заблокували понад дві з половиною тисячі веб-сайтів з азартними іграми. На них розміщувалися ресурси онлайн-казино без відповідної ліцензії. Про це повідомляє Офіс Генпрокурора. Нині розслідується понад чотириста п'ятдесят кримінальних правопорушень за фактами незаконної організації азартних ігор. Окрім того, повідомлено про підозру двадцять одній особі. У Мирнограді запрацювала автостанція. Графік роботи та доступні напрямки дізнавалась знімальна група телебачення «Капрі». Транспортне сполучення неабияк важливе для мешканців Донеччини, адже через наближеність до лінії фронту та евакуацію чи закриття певних установ отримати певні послуги чи хоча б просто зустрітися з рідними стає ще тією задачею. Більшість людей чи не на постійній основі користуються поїздами та рейсовими автобусами, аби вирішувати ті чи інші проблеми. Хтось замовляє квитки через онлайн-сервіси, а для когось значно зручніше це зробити особисто. Так, для зручності людей днями у Мирнограді розпочала роботу місцева автостанція.
Ми відкрилися двадцять третього квітня і працюємо за графіком з сьомої ранку до шістнадцятої тридцять вечора. Автобуси у нас курсують за різними напрямками, тобто можна доїхати і в с-, е, до Дніпра, в іншу сторону, до Слов'янська. Можна, якщо треба пасажиру поїхати далі, а, можемо запропонувати інші рейси і до Одеси, і до Києва, і до Варшави, можливо, з пересадкою у Дніпрі.
Ціна на квиток залежить від обраного маршруту. Загалом від цін на інших станціях чи інтернет-платформах вони сильно не відрізняються.
Якщо до Дніпра, наприклад, є п'ятсот двадцять гривень, є трішки більше, в іншу сторону до Костянтинівки можна доїхати за двісті гривень. Тобто Пасажир прийде, дізнається ціну, якщо його влаштує, то ціни різні, купить квиточок і поїде по своєму напрямку. Можна придбати у касі, можна поставити бронь, пасажир прийде, бронь знімемо і продамо йому квиточок.
За словами пані Ольги, поки попит на автобусне сполучення невеликий.
Тільки відкрилися, і ми дуже сподіваємося, що будуть користуватися з попитом. Просто не всі ще знають а, про те, що ми відкрилися. І, але вже перші пасажири у нас є, ми продаємо потихеньку квиточки.
Більше інформації щодо роботи автостанції чи бронювання квитків можна дізнатися за номерами телефону нуль п'ятдесят чотириста сімдесят сім нуль три п'ятдесят один або нуль п'ятдесят чотириста сімдесят сім нуль чотири сорок дев'ять. Стаж українців, які працювали за кордоном, відтепер будуть враховувати при нарахуванні пенсії. Про це повідомляють в Мінсоцполітики. Нововведення стосується навіть тих країн, з якими Київ не укладав угоди про пенсійне забезпечення. Для визначення розміру виплат у розрахунок братимуться лише страхові внески, сплачені в Україні. Варто відзначити, що час роботи в країні-агресора з дві тисячі чотирнадцятого року при розрахунку трудового стажу та пенсії не враховуватиметься. Де Те Пе, пожежі та наркотики. Про оперативну ситуацію у Покровському районі за минулі вихідні розповіли співробітники поліції та Де Ес Ен Ес.
двадцять сьомого квітня поблизу міста Білицьке сталася дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої легковий автомобіль вилетів у кювет та перекинувся. Двоє пасажирів загинули.
Наразі встановлено, що автомобіль Міцубісі перекинувся. В результаті Д Т П загинуло двоє чоловіків віком тридцять один та тридцять два роки. Наразі за даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят шостою, за частиною другою. Встановлюються наразі обставини цієї події.
До місця події прибули рятувальники дев'ятнадцятого державного пожежно-рятувального загону, які за допомогою бензопили спиляли гілки дерев та вивільнили тіло однієї особи без ознак життя з-під дерева. Також деблокували тіло водія з понівеченого автомобіля.
Також двадцять сьомого квітня о сьомій нуль два у місті Мирноград сталася пожежа у господарчій споруді.
На гасіння пожежі були залучені рятувальники п'ятдесят другої державної пожежно-рятувальної частини у кількості шість чоловік особового складу на одній автоцистерні. Пожежа була локалізована о сьомій двадцять п'ять та ліквідована о сьомій сорок три. Збитки та причини пожежі встановлюються.
Також фахівцями Де Ес Ен Ес було ліквідовано пожежу сухої рослинності на відкритій території. Загалом протягом минулих вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло триста шість повідомлень, з них двісті чотирнадцять мають ознаки кримінальних правопорушень. Співробітниками поліції було задокументовано два факти зберігання наркотичних речовин, за якими відкриті кримінальні провадження.
двадцять другого — двадцять п'ятого квітня на Полтавщині відбувся всеукраїнський турнір з футболу, на якому гідно виступили представники Покровська. Змагання зібрали дітей з Полтавської, Харківської та Донецької областей. Команда з Покровська своїм виступом здобула дві перемоги. У матчі групового етапу покровські спортсмени поступилися одному з фаворитів змагань. Проте ця поразка не завадила вийти до півфіналу. В результаті представники Донеччини стали призерами турніру. Добропільчани оговтуються від останнього ворожого обстрілу. Благодійники надали постраждалим гуманітарну допомогу у вигляді будматеріалів. На видачі побувала знімальна група телебачення «Капрі».
Перший удар, ну, зразу подумала, що градами або смерчами луплять по городу. А потім, ну, зрозуміли, що це ракети прилетіли. Було дуже страшно. Дитина дуже злякалася, вона трошки в мене заїкається, а тепер, ну, зовсім. Переймаємося, звичайно, вікна повилітали, дерев'яні вікна у нас були, повилітали всі.
Ось так пригадує мешканка Добропілля Анна події ранку двадцять четвертого квітня. Нагадаємо, тоді близько десятої години місто здригнулося від декількох потужних вибухів, внаслідок яких почалася масована детонація невідомих предметів. За офіційною інформацією, відомо про двох поранених, пошкоджені приватні будинки і багатоповерхівки, об'єкти соціальної сфери.
Дим в нашу сторону, як туман, пилюка, бахкає, гупає, дуже страшно. Ну, я живу одна, і в мене кішка і дві собаки. Собаки, звісно, чуть не евакуювалися самі через балкон. <laughs> Да, так що, ну, ну так, слава Богу. Ну, вискочили на вулицю, ну, ну чекали, дивилися, що, що воно там. Нельзя, конечно, цього робити, я понимаю, но тем не менее. З переляку всі біжать, ніхто толком нічого не пойме, у всіх істерика.
В подъезде окна повылетали.
У під'їзді вікна повилітали, у сусідів повилітали, де були дерев'яні вікна, все повилітало.
У соседей повылетали, где были деревянные окна, все повылетало. Страшно було.
Страшно було, дуже страшно.
Дуже страшно. И сейчас страшно.
І зараз страшно. Ми до бомбосховища відразу спустилися всі.
Мы в бомбоубежище сразу спустились все. Хоть какой-никакой, но все спустились в бомбоубежище.
Яке-ніяке, але всі спустилися до бомбосховища.
Дуже страшно, неочікувано, дуже страшно. Постраждало вікно та балкон, родина дуже погано. У мене депресія, всю трусить, ми боїмося.
Присіла, камні летять, все летить, я таке те саме. Ну, потім як то одійшло трошки, бо треба ж було їхати. Ну, я вер- воно потім ще раз як шарахнуло, я тоді вернулася. Я в куточок заховалася, сиділа там, молилася, молитви читала.
Аби допомогти мешканцям усунути наслідки ворожої атаки, до міста завітали благодійники.
У нас чотири локації по місту Добропілля. Видали е, дві локації. Це третя локація, на якій ми видаємось. Зараз закінчуються у нас люди, е, записуємо і їдемо на четверту локацію, теж видача людям Теж гуманітарної допомоги, все видаємо. З нами бригада строїтеля на всіх чотирьох локаціях присутня. Вона усім допомагає, кому потрібна допомога, які не можуть самі зробити вікна. Плануємо видати п'ятсот листів О С Б та дві з половиною тисячі квадратних метрів плівки людям, ну, мирному населенню.
Місцеві мешканці зазначають, останні події змусили замислитися над евакуацією.
Так, звичайно, якщо буде дуже погана ситуація, ближче к Покровську будемо виїжджати так. Руського міра не ждемо, можу так сказати.
Планируем, конечно.
Плануємо, звісно, виїжджати до Дніпра.
До Днепра. Но обязательно оставаться никто не будет.
Обов'язково залишатися ніхто не буде.
Так что никто эту русню ждать не будет.
Тож ніхто цю русню чекати не буде.
Касьянова Кристина, Чепіль Даниїл з міста Добропілля спеціально для телебачення Капрі. Піротехніки Де Ес Ен Ес вилучили понад шістдесят одиниць вибухонебезпечних предметів. Протягом минулої доби піротехніки служби порятунку проводили обстеження територій у Покровському районі. Саперами Де Ес Ен Ес було виявлено та знищено шістдесят дев'ять одиниць вибухонебезпечних предметів на території площею нуль цілих шість десятих гектарів. З нагоди дня народження мешканці Покровська оцінили роботу та привітали начальника Покровської Ем Ве А. Чим прославився та на які побажання від людей заслужив місцевий керманич, вже готові розповідати мої колеги.
В день народження прийнято підбивати підсумки та будувати плани на майбутнє, а також приймати привітання від друзів та близьких. Сьогодні свій день народження святкує Сергій Добряк, керівник Покровської міської військової адміністрації. Його стосунки з незручними журналістами телебачення «Капрі» ми навряд чи зможемо назвати дружніми, бо погляди на розвиток громади та використання бюджетних грошей у нас з іменинником ну дуже різняться. Тому, коли мова йде про день народження керівника громади, то хто, як не покровчани, можуть краще привітати пана Добряка та оцінити його, так би мовити, внесок у розвиток Покровська та старостинських округів. Ми пройшлися вулицями міста та назбирали врожай привітань. Можливо, не таке хотів би почути очільник громади у свій день народження, але, як то кажуть, краще гірка правда, ніж солодкі замовні сюжети від комунального телебачення.
Щоб він всрався, звалив від нас, жили ми погано, зараз взагалі не живемо. Незважаючи на те, що війна, ні дороги, ніде нічого. Все для людей, все для пенсіонерів. Ходіть, беріть, хапайте, а ми будемо до кишені класти.
Ніяк, нічого я не хочу йому побажати. Місто запущене, далі нікуди, все.
Взагалі ніяк, на нуль. Цю владу я Бога прошу, щоб їх забрав туди.
Як ви оцінюєте роботу Сергія Добряка, начальника Покровського?
Ніяк, огидно.
Хто такий? Я взагалі його не знаю.
Не хочу балакати за це.
Дороги, звичайно, їх практично немає.
Покровськ – місто контрастів. Тут добре, а тут погано.
Нам кажеться, що воно не доділається, ну, не до кінця це все. Ну, не знаю, нічого я не можу сказати.
Оцінка на три. Багато чого не робиться. Особливо в нас на Динасі, там такий безлад на дорогах коїться. Дорога не прибирається взагалі.
А у нього сьогодні день народження.
Ну і що?
Чого б ви хотіли?
Ну і що? Нічого, нічого. То, що нам, то і їм.
Все на йому потрібно звернути увагу. На людей.
На людей, на людей, на ось це, що по місту їхати неможливо. На ось таке звертати. Самі знаєте, люди зараз злі. І взагалі треба більше уваги людям приділяти. Ну що йому ще? А побажати сил, ну а можливості, я думаю, в нього є.
Сьогодні день народження. Чого б ви хотіли йому побажати?
Поближче до народу.
І мирного неба йому, і нам всім.
Сергій Добряк очолив Покровську міську військову адміністрацію ще у дві тисячі двадцять другому, коли міську раду перевели у розряд військових, замінивши одіозного Требушкіна. Про подвиги останнього й годі казати. Петунії, мікрохвильовки та тендери для своїх. І все це у розпал повномасштабного вторгнення. І здавалося б, ось він, новий керівник вже міської військової адміністрації. І він то наведе лад у громаді. Але не так сталося, як гадалося. І вже протягом двох років покровчани продовжують спостерігати за естафетою Требушкін-Добряк. Ті ж самі підрядники, ті ж самі ремонти на папері, ті ж самі схеми. Тільки апетити ростуть, як на дріжджах. Чого тільки вартує закупівля вугілля за бюджетні кошти у фірми, що пов'язують з ДНРією. До речі, поліція й досі займається цим кримінальним провадженням. Чи мільйони на ремонти доріг, якими не проїхати, не пройти. Чи вже така добра співпраця з наближеними підрядниками. Чи захмарні зарплати у чиновників. Про себе ж вони ніколи не забувають, на відміну від вчителів чи простих покровчан. Таких прикладів можна наводити безліч. Незмінним залишається одне – ігнорування проблем покровчан. Звідси і подібні привітання. Тож зі своєї сторони ми можемо побажати йому тільки одного – реально подивитися на ситуацію в громаді і виправити її, допоки є можливість. Совісті бажати не будемо, бо подібні керманичі її, на жаль, давно загубили.
І наостанок приємні новини. За минулий тиждень у перинатальному центрі Покровська народилося п'ятеро немовлят – три хлопчика та дві дівчинки. Вітаємо родини з поповненням. Бажаємо новонародженим мирного неба та гідного майбутнього. Настав час дізнатися прогноз погоди на завтра, тридцяте квітня. Як обіцяють синоптики, з самого ранку і до пізнього вечора небо у Покровську буде безхмарним. Опади не очікуються, а температура повітря коливатиметься від плюс десяти до плюс двадцяти одного градуса за Цельсієм. На цьому у мене все. Дякую, що обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Бережіть себе та на все добре.